Я сьогодні прокинулася з такою думкою. Якщо смерть Ісуса Христа – це історія не про відкуп, а про приклад. Зараз поясню, про що я. Насправді, Ісус Христос не хотів бути вчителем. Він хотів бути прикладом, і Він у всьому це показував. І сьогодні, коли по всій православній традиції прийнято тримати жалобу, та, а, то якщо розглядати цю подію як заклик не боятися власної смерті. Власної смерті не тільки фізичної, а і духовної. Не боятися йти у виклики, не боятися бути приниженим, не боятися втратити друзів і не боятися втратити авторитет, а йти за своєю правдою. І помираючи у цих викликах, добре знати, що ти неодмінно воскреснеш. Навіть якщо на твоїх руках будуть рани, навіть якщо для цього, щоб воскреснути, знадобиться більше, ніж три дні.